Проти Львівських Карпат зіграли свій перший матч гравці футбольного клубу «Куликів-Білка». Але давайте повернемося за три години до початку матчу і подивимось, як команда збиралася на сьогоднішню гру.
Давайте пару слів по... Починається у нас такий ігровий тиждень. Е, Починаємо з Карпат. Я думаю, суперника не потрібно щось там вас налаштовувати. У нас йде під... підготовка до сезону. Перша гра, десь, щоб зараз нас, нам не мішало грати в першу чергу емоції. Ви повинні виконувати, в принципі, то, що ми від вас вимагаємо. Така контрольна гра, десь не потрібно десь там ззаді пригати, це раз. Друге, і не потрібно уступати в єдиноборствах.
Враховуючи той факт, що гравці зіграють свій перший спаринг у дві тисячі двадцять четвертому році і суперником є Карпати Львів, головний тренер команди Богдан Костик звертає увагу на сильні і слабкі сторони в грі суперника, повідомляє гравців про побудову гри в обороні і в атаці, підкреслюючи важливість чіткого виконання завдань, отриманих на гру.
Давайте з настроєм. То, що ми просимо виконувати, будете виконувати, все буде нормально. Все, поїхали.
А поки команда їде на стадіон, ви маєте змогу поставити вподобаєчку і підписатися на канал. Тож гарного перегляду вам.
Швидше, має бути чіткіше, не так вальяжно. Якщо буде вальяжно, воно не пройде. Паша, от, пішла, раз, два. Ребята.
Віталік, яка година?
За п'ять пів по. тридцять шість. Пішли.
Вовкір, став зараз м'ячі сюди, ну. Постійно підказуємо один одному. Вперед, вперед. Все, виключай. На дві пасивно відхід.
Пана, ніякого крику, щоб я не чув. Не підсказ, а крик. Спокійно, спокійно між собою.
Як у рефері.
Футбольний клуб Карпати вже готові.
Станьте разом, будь ласка. Брось.
Правильно. Молодець, Віталій. Панас бий, блядь! Є! Ай-яй-яй! Молодець! Молодець, воротар! Віталік, сам, сам! Давай, удар, давай, удар, бля, є!
Віталій, кидай, кидай, Віталій! Бий, блядь, ну! Пас, о! Є! Є! Мені вже серце тьохкає, тьохкає, тому що я привик. Знімай футбол.
Yes, sir.
Видно, блядь. Є!
Банк хотів відмінити.
Сам! Сам! Ей! Є! А що то таке за свисток? За... Суддя, блядь, не присуджуй Карпатам!
Вони от на лінії, на лінії оці захисники грають. А? Та ти зробив рух! Спробу зроби!
Та мені незручно було просто вибити. Мені зручно було віддати назад, але просто треба було сильніше Ромі.
Ти бачиш, ти Ваня давай, ти чи сторону давай, все, Ваня крок вперед зробив.
Сава Юрка в центр. Не може він ззаді вас получати ті м'ячі. Розумієш? Все, ну тобі говорять на касання, чи два рази дві, дві помилки зробив.
Так, тобі ніхто не дасть там п'ять секунд з м'ячом возити всередині.
Дотик, дотик, там тільки тобі дає Рома раз на дотик, раз Ваня на дотик давав.
Пацани, і крайні хаби, дивіться, вони дуже високо піджимають лінію оборони. Ми ні разу за тайм, коли м'яч в нашого центрального захисника вище, не попросили за спину, пад, пана.
Чотири рази просив.
Та ти просив десь там, коли отут, я кажу, з цього і з цього флангу, пад. Розумієш, ти все хочеш недодачу.
Кожен момент. Так, кожен момент. Дивись, дивись, заганяють вони, все. Я не знаю, як дай. Вони центр поля. Навіть він тобі дає, є метр зазору, легенько, метр і туди.
Панас, давай, давай, Панас, давай! Серединка, серединка, алло!
Куликів! Куликів! Молодці! Та що там? Карпатам де до Куликова, правда?
Твої враження від цього поєдинку?
Ну, ми готувалися до тої гри, ми розбирали суперника, ми, можна сказати, цілий тиждень працювали і сьогодні на полі ми побачили плоди нашої праці. Не, десь не все вийшло, то, що від нас вимагали, але я вважаю, що ми тільки на початку шляху, тому будемо рухатись далі, будемо прибавляти з кожною грою і будемо радувати наших вболівальників.
Чекаємо Богдана, чи йому.
Я, я от знаєш, коли розділився? В другому таймі. Що? Ні, він, він, він грав, він мене зніс в Галік.
Так, ну перше, пацани, дякую за гру. Дійсно хороша гра. Моментами навіть дуже добре було. Але є нам ще над чим працювати, значить ми в процесі, ми будемо то, як то кажуть, вдосконалювати. Дякую за гру.
На цьому офіційна частина закінчена.
Мирон Михайлович, так, два слова. У вас було день народження, хочу від команди привітати вас. В першу чергу, так, щоб мир був в країні, в другу чергу, так, сімейного благополуччя, спокою, радості, щоб ми всі розвивались, ми біля вас. Ну і, як то кажуть, побільше перемог нашому житті. Всього найкращого.
Дякую, друзі. Дякую.
Так, від команди.
Дуже гарно, дуже гарно, дуже приємно.
Яка година, Михайло?
Дякую, друзі, дякую.